When the walls are breaking down, when we're falling with our head on the ground, do you feel it's reaching now? Can you hear the curtains fall?
Всім привіт! Вітаю вас у новому відео у нашому квітучому селі. Все зараз так буяє, все таке красиве і наповнене кольорами, аж душа радіє. А у сьогоднішньому відео ми будемо трішки майструвати. Давно вже такими <laughs> справами не займалися, але дуже давно планували. Це потребує часу, це потребує підготовки, тому аж тепер <laughs> беремося за цю справу. А майструвати ми будемо пісочницю для дітей. Не знаю, скільки часу я вже прошу чоловіка зробити цю пісочницю, скільки часу я розказую і доказую, що вона нам просто життєво <laughs> необхідна. Мої діти дуже люблять бавитись у піску. І насправді в нас є, ну, якби імпровізована пісочниця перед е, воротами, перед в'їздом на наше подвір'я. Є там будівельний пісок, який колись привезли, він залишився. І, власне, діти там бавляться. Але я дуже хвилююся завжди, коли вони там сидять, бо це все-таки дорога, як-не-як якісь машини та їздять, там, чи фіра, чи е, чужі собаки бігають. Словом, я хвилююсь, коли діти там, а я не з ними, наприклад, не можу сидіти цілий день з ними там, а вони в піску можуть сидіти і цілий день, тому е, ця пісочниця нам дуже потрібна і потрібна на території <laughs> нашого подвір'я. Ми закупили трішки матеріалів. Тут у нас соснова дошка п'ятнадцять сантиметрів і товщиною три сантиметри. Нарізали розміром метр сорок на метр десять. Ну, такі знайшли креслення в інтернеті, бо має бути певної конструкції ця пісочниця, не просто таке корито квадратне, а ще й з кришкою, і там треба було, щоб розміри співпадали. Тому озвучую їх, можливо, комусь така ідея також буде потрібна. Тобто метр сорок на метр десять буде наш, ось ця основа нашої пісочниці. Дошки нарізали і тепер їх треба гарно зашліфувати. Ну, геть до ідеалу ми їх не шліфуємо, бо вони все одно будуть на вулиці, все одно ми їх будемо фарбувати і, зрештою, немає потреби аж так геть вишліфовувати, якби це, наприклад, були якісь меблі або якась інша річ, яка буде в користуванні, скажімо, вдома там чи на терасі. Та все ж це процес такий трохи тривалий, потребує певного інструменту. У нас є ось така шліфувальна машинка, але можна використати просто наждачний папір. Словом, завдання трішки згладити, аби не було скалок і діти не могли поранитися цією пісочницею.
Наступний етап – це захистити дерево. Ми використовували ось такий біозахист для деревини від шкідників, від комах, від вологи. Не знаю, наскільки воно допоможе і там сильно вбереже дерево, ну але є таке в продажі, рекомендують так зробити, то ми ось використовуємо. Покриваємо повністю всі дошки. Фарбувати будемо уже, коли зберемо повністю пісочницю. Нам так зручніше, хоча знаю, багато хто фарбує на етапі, ось коли розпиляні дошки, і так зручніше, ну, кому як подобається. А далі вже найцікавіший процес, <laughs> таке дитяче доросле лего. Тут діти з чоловіком складають цю пісочницю. Насправді для них це такий дуже був хвилюючий і довгоочікуваний момент. Вони стільки часу також просили, ну коли, коли ми вже будемо це робити, бо завжди не вистачає на це часу. Ну, скажімо так, пісочниця – це не є щось таке, без чого ми не проживемо. І варто було би робити зараз, напевне, грядки на городі і <laughs> садити картоплю, а не пісочницю для дітей. Але скажіть мені, коли ми <laughs> хоч щось робили логічно. Зазвичай все робимо ситуативно, емоційно і те, що хочеться. А ще в мене є таке спостереження вже за кілька років життя ось тут за містом, у, у селі, я звернула увагу, що всі глобальні якісь такі важливі проекти, які хочеш зробити, треба робити на початку весни. Потім, ну, хоча ніби здається, що ще є ціле літо, осінь, ну, тобто такий сезон робіт, коли можна щось робити, ще все зробиться, ще встигнеш. Насправді ні. Всі найважливіші проекти треба, ну, встигнути зробити там до початку літа, бо потім вже, ну, нічого, по-перше, не хочеться робити, і якось воно так все відкладається, і все не на часі, і ще зробиш, ще зробиш, та ще купа того літа, і в результаті воно так і не робиться. І я вже помітила, що коли ми щось, якийсь проект починаємо навесні, то результат і маємо. Якщо не почали навесні, то воно так затягується до осені, а там вже зима і переноситься на наступний рік. Це стосується і цієї пісочниці. Ми ще в перший рік хотіли її зробити, і ось <laughs> маєте аж на п'ятий дійшли руки до цього. Це ми вже робили на наступні вихідні, навіть не на наступний день. <laughs> Щоб ви розуміли, цей проект у нас тривав три тижні, тобто кожних вихідних ми цим займалися, бо не встигали серед тижня ще якісь такі е, справи робити. І ось тут ми вже прикручуємо завіси, можна сказати, це вже такий фінальний етап. Я думаю, ви вже зрозуміли, що це буде пісочниця, яка закривається і з якої отак утворюється лавочка. Дуже проста і дуже функціональна конструкція. Насправді, людина, яка придумала такий механізм, я вважаю, дуже <laughs> геніально, тому що ну, це суперфункціонально, пісочниця закрита, туди нічого не падає, ніякі собаки, коти там не роблять ніяких збитків, а все закрито, пісочок чистий і лишній раз діти той пісок також не розтягують по подвір'ї. І водночас тут ще є якби лавочка, де можна сісти, Ну, це зручно і практично, я вважаю. Якихось детальних інструкцій, що куди крутити і як <laughs> має бути, я не даю, бо, власне, по-перше, не знімала всього процесу детально, а по-друге, таких майстер-класів відео на Ютубі, в Пінтересті є дуже-дуже багато, будь-хто може знайти, якщо ви зацікавлені в такому. Я лише, тобто я, як завжди, нікого не навчаю, лише ділюся якоюсь ідеєю, як це робили ми, можливо, хтось давно мріяв про таку пісочницю для своїх діток і завжди бракувало там чи мотивації, чи натхнення, то ось я сподіваюся, цим відео ви зарядитесь і також розпочнете ось такий свій проект. Звісно, таку річ можна і купити готовою вже, продається багато варіантів і розмальованих в різні кольори, такі дитячі, веселкові. Ну, якби можна цим не заморочуватися, самому не робити, а дійсно купити. Але, по-перше, це, ну, не дешеве задоволення. Я такі знаходила пісочниці, які коштують, ну, три тисячі гривень, це була така найменша ціна за таку пісочницю. Я вважаю, що це дуже-дуже дорого, тому що купити дошки набагато дешевше. І тут буквально кілька штук їх треба розпиляти. Ну, але це також за умови, що у вас є інструмент, що у вас є час, що у вас є натхнення і бажання це робити. Тому все дуже індивідуально, я, звісно, нікого не повчаю і не кажу, що треба робити ось так, бо ми так зробили. Просто показую наш процес, <laughs> наше життя, наш побут і чим ми хвилюємось, живемо і надихаємось. Другий момент, я вважаю, тут це процес і спогади, в першу чергу, для дітей. Ви собі навіть не уявляєте, як діти тішились, що їх долучили і допустили до того, аби робити пісочницю. Вони постійно там цілий тиждень чекали суботи, коли буде тато вдома, і е, будемо з татком робити пісочницю. Для них це ціла подія, і в їхньому маленькому всесвіті, я думаю, вона е, запам'ятається в пам'яті дуже надовго, що ось ми з татком таке зробили. В теперішній час я вважаю, що це дуже цінно, дуже важливо, і втрачати такі нагоди і можливості, ну, не варто. А ще я вірю, що через багато-багато років, коли діти вже повиростають, вони все ж таки будуть, наприклад, приїжджати до нас в гості, дивитись на цю пісочницю і казати, а, та це колись <laughs> нам тато зробив, і ми з ним її фарбували, скручували, складали. Ну, впевнена, що ще багато цікавих і важливих моментів і спогадів буде пов'язано, власне, з цією пісочницею, тому я приділяла їй таку важливу роль і увагу, скажімо. Звісно, дітям цей процес там <laughs> на п'ятнадцять хвилин далі їм набридне, тому ми їм дозволили і пофарбувати це все, і бути залученими максимально до цього процесу, бо їм швидко це набридає, але легше спочатку їм дозволити, аніж одразу все забороняти. Нехай набавляться, нехай наробляться, а тоді вже ми там завершували, доробляли те, що вони не зробили.
До речі, використовували фарбу, це навіть не фарба, це така лазур для покриття дерева, яку ми використовували на терасі. То це той самий колір, який у нас на терасі, і це ще й по дизайну буде перегукуватися. Діти, звісно, хотіли кольорову пісочницю. Дем'янко хотів в кольорах веселки, але в мене не було <laughs> стільки різних фарбів, і зрештою ми вирішили все-таки пофарбувати її ось такий колір, і він мені дуже подобається. Я не знаю, це колір багатого <laughs> дерева, не знаю, мені дуже цей колір подобається і в нас на терасі, і ось тут, як вийшла пісочниця, і такого ж кольору я планую зробити високі грядки на нашому городі. Дно цієї пісочниці ми будемо вистеляти брезентом або якимось іншим, не знаю, укривним матеріалом, таким трохи цупкішим. Ну, у нас є кусок брезенту, і, мабуть, ми використаємо його. І так трішки зайдемо всередину, аби захопити, зробити таку якби нішу, і тоді вже туди висипати будемо пісок. Ще з місцем не визначились, де саме має стояти, але наразі ось тут. І показую вам уже результат, це вже через кілька днів, тут вже дощі в нас розпочалися, все не таке вже красиве і квітуче, але тим не менше ця пісочниця дуже-дуже красива. Подивіться, як гарно вона виглядає і яка вона функціональна. Ось так відчиняється зверху і опускається, робиться така спинка і лавочка. Те саме з другої сторони. Тут бракує тільки ще ручку прикрутити, аби зручніше було відчиняти, але загалом все вже практично готове і виглядає просто суперово. Я дуже тішуся, що в моїх діток буде така пісочниця. Це одна з моїх, знаєте, таких мрій картинок з Пінтересту, яка стала реальністю і вкотре доказується мені та теорія, що якщо чогось дуже сильно хотіти, а ще якщо докласти якихось зусиль, то все в цьому житті можливо. Все в житті можна зробити, ну, але, звичайно, треба розуміти, що само нічого не робиться. Всюди треба прикласти трішки зусиль, трішки праці, але найважливіше таки мати до цього всього бажання. Але не думайте, що ми такі ледарі і лише одну пісочницю весь цей час робили. Насправді ні, поки діти там фарбували, ми все-таки встигли посадити ще ось цю мою ялинку, яку я вам показувала минулого відео. Дуже багато коментарів отримала про те, що це не ялинка, а ялиця, хоча, зрештою, я так і говорила, що це ялиця, і підписала назву цієї ялиці, але зауважень все одно отримала дуже багато. Дякую, що в мене такі спостережливі глядачі, і це справді ялиця російською піхта, мабуть, більшість вас знає саме таку назву.
І вона просто фантастична. Я називаю це ялинкою через те, що для мене будь-яке ось таке різдвяне зелене дерево – це вже ялинка. Ну, така в мене <laughs> примітивна асоціація, але я це називаю ялинкою. Хоча справді це ялиця Фразера чи Фрейзера, як правильно, не знаю, поправте мене, хто точно знає. І ось в поєднанні з тюльпанами вона так гарно тут виглядає, так вона мені тут пасує, і я неймовірно тішуся, що ось такі якісь спонтанні рішення можуть бути такими красивими. Звісно, діти допомагали, <laughs> як без них. До речі, в посадкову яму я додавала трішки ще кислого торфу, в мене був, змішувала з піском і з землею, все це разом, і також додавала ще підживку, хоча в самому горшку було достатньо багато ось цих таких гранул, такого довготривалого, пролонгованої дії добрива. Словом, я <laughs> тішуся цією ялинкою. Хто запитував, де купляла, знову ж таки залишу посилання вам в описі під відео. Гарний розплідник, задоволена їхніми рослинами і можу вам рекомендувати. Користуйтесь на здоров'я. Ще ось це коло, яке у мене тут є довкола ялинки, я вирішила замульчувати. Мульчувала тирсою, яка в нас залишилася, такими опилками, які залишилися від того, як ми шліфували ось ці дошки для пісочниці і для високих грядок. Про високі грядки буде окреме відео, згодом знімлю, ми ще їх не доробили, тільки в процесі. Це, до речі, до питання, навіщо нам стільки дошок. Насправді на високі грядки йде дуже-дуже багато дошок. Так от, з них в нас ось тільки е, виявилось тирси, і щоб її не викидати, все-таки це корисний матеріал, я використала його для мульчування. Це сосна, відповідно, воно тут пасує і підходить. На городі цим мульчувати, звісно, не можна, але ось такі декоративні дерева чи кущі – прекрасний варіант. Наприклад, я також ще гортензії так замульчувала. Ну, словом, використала весь матеріал, нічого не пропало. І ось така краса в мене вийшла. Таке враження, наче ця ялинка саме тут і була завжди, іншого варіанту навіть не розглядалось. Дуже гарно вписалась, дуже мені подобається. І ви знаєте, ця ялинка варта того, аби витратити на неї два <laughs> відео. Тому, якщо <laughs> комусь здасться, що я занадто часто її показую, то, знаєте, вам не здається, саме так і є. Вона мені дуже подобається і варта і моєї, і вашої уваги.
І ще одна справа, яку встигли за цю суботу, це прибрати на нашій гойдалці. Ця гойдалка в нас стояла всю зиму на терасі. Ми нарешті вже розібрали терасу, винесли її сюди після зимівлі, і саме час зараз тут сидіти і насолоджуватися і природою, і погодою. І знаєте, раніше в нас ця гойдалка стояла на газоні між деревами, ну і так трішки, я б сказала, віддалено від будинку, і ми, можна сказати, не так часто нею користувалися, як я собі думала і мріяла. А коли ми її винесли сюди, тут ми її спочатку поставили так тимчасово, лише аби розгрузити терасу, щоб звільнити місце. І якось вона тут стала, і, ви знаєте, таке враження, що вона саме тут і мала бути. Це, мабуть, з історії про те, як формують доріжки, дають спершу в парках, в цивілізованих країнах, дають спочатку людям походити, і там, де протоптано, тоді прокладають якісь такі тротуарні доріжки. Це саме стосується, мабуть, і качелі, що нею користуєшся лише тоді, коли вона в зручному для тебе місці, в доступному і близькому, де хочеться весь час знаходитись. Тому наразі ми вирішили її залишити саме тут, гарно вона нам тут пасує, і до того ж можна тут провести ще й світло і сидіти тут ввечері. Саме цим я зараз займаюсь, пропилососила ось цей матрас, і тут у нас були такі вуличні гірлянди, треба було мені їх трішки поправити, бо недобре причепили, я хотіла продовжити ще їх, аби зачепити і на дерева, там, де в нас висить гамак. І знаєте, зараз монтую це відео і дивлюсь на цю картину збоку, не коли я в процесі, а коли можу спостерігати зовні, як тут на самокатах і велосипедах гасають мої дітки. Ще одна дитина спить у візочку, я тут займаюся якимись справами. І довкола співають пташки, цвітуть дерева, і я ось тут облаштовую якийсь затишок ще додатково з цими гірляндами, про які я теж мріяла. Буду ще вішати гамак, і ви знаєте, це дійсно картинка з моїх мрій, і я розумію, наскільки ми були б щасливими, якби не війна. І якщо ви думаєте, що майструючи цю пісочницю, чи саджаючи дерева, чи прикрашаючи, облагороджуючи якусь свою ділянку, я не думаю про те, що завтра може прилетіти до мене, що завтра всього цього може не бути, і наше життя, і все наше майбутнє може обірватися, то ви дуже помиляєтеся. Я про це думаю постійно, воно постійно мене тригерить, і я знаю, що так живе більшість українців. Що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Хотіла на веселій ноті, але всі ми живемо в такій реальності, що ці емоційні качелі то так, то сяк. Словом, дякую всім за перегляд. Зустрінемось у нових відео. Всім па-па!